У шості паніка. 13 травня ввечері містяни повертаючись з роботи додому, відчули різкий запах газу. Він заполонив цілий район. У будинках жителі шостки розповідають, не можна було навіть сидіти. Люди у паніці вибігали зі своїх домівок. Така газова атака у місті вже не вперше. Подібний інцидент відбувся ще взимку. Сусіди, у яких дітки по роки, очень довго гуляли на під домом, думом що боялися, відкривали окна. Боялись этого запаха болезнь сложить детей спать, потому что однокомнатные квартиры и нету сквозняка. Атека маркета вот до Марата. Мы вчера ехали на велосипеде, и запах газа очень сильный был. И в квартире было. Мы вечером позвонили, нам сказали, что это утечка не газа. Газом запах такой. Я кажу, у меня уже якдыхнула, то так я закрыла комнату и все. Очень сильно був запах на четвертому етажі, і потом все исчезло. Останні два дні Шосткинське управління по експлуатації газового господарства більш схоже на вулик. Зазвичай всього лише 15 дзвінків на добу. З вечора 13-го і протягом ранку, 14-го травня, таких звернень вже зафіксували декілька тисяч. Ви к вам будуть визивають не ліпад'ю 23.09.

Ми об'їжджаємо і задіяні люди по роботі по устранів, якщо навіть є утечка газу, ми працюємо. Значить, в першу чергу під'їзди, перевірка, а затем вже в квартирі. Тому, якщо дійсно в квартирі вислушайте запах газу, перекриваємо крани перед газовими приборами, провітрювати поміщення і ожидайте приїзду аварійної бригади. Аварійні бригади об'їжджають містян і запевняють, що боятися нічого. На думку начальника Шосткинського газового господарства, цей випадок не такий вже й страшний, за словами пана. Миколи за газовиками шостки провини взагалі немає. Нічого в Шостки не произошло. Газ був, є і буде. в того, що газ безсвітен, без запаху з целью обезпечити то людей в биту. Состав газу доповнять адорант. Адорант це речовина червоного кольору зі специфічним запахом. Вона автоматично додається до природнього газу в кількості, яка залежить від обсягів споживання цього газу населення. Цей процес, за словами начальника, контролює не шостка, а служба чернігівських лінійних магістральних газопроводів. В залежності от того, що нальють магістральні газопроводи як вони нальють, Добавить або перебавить, можуть ответить только они. в трубах. Ніхто не проверит. Я від них получаю кожні дві недели естественный сертифікат. Що вони мені віддавали? Що наливали в труби і чому стався витік? Зараз з'ясовується винних у технічному збої. Обіцяють покарати спросі звініння, як я від лиця магістрального магістрального управління просили принести свої звініння. Такі і от себя, і от управління газового господарства. Спасибо большое за понимание. Буде проведено своє служебне розслідування. І я думаю, що такого більше не должно повторитися. Про подібні збої влада повідомляє шосткинців за допомогою провідного радіо, яке у сучасному часі залишилося хіба тільки в музеї. Олена Чанцева Коваленко, Борис Рибак для телеканалу Пульсар.